Давно я вже не робив огляд на ямі. Їду тако катіком, да, і думаю, а що не зробити? Ні? Люблять люди тако спонтанно, ні? От я чесно заходжу в яму, от заїхав, заплатив там дядькові. Коротше, оцей кадік, да? Ви ж його бачили. І подивимося, все так, як є. Ага, значить. Е, Я вже сьогодні назнімав з тих відео, і цей бамперок, все файно, датчик температурки. Ну, як для такої машинки старенької, трохи дивує, що зближимо, да? Значить, гума, Continental, зимова. Класно. О, так, приїхав від німця. Що в нас тут? Значить, погріт двигуна сухий, піддон сухий, трошки є запотівання. Е, так. Що ж тут, де тут запотівання? Ну, є якесь чуть-чуть. Тут що ж, в машині скільки років? дві тисячі сьомий рік, ну йой-йой. Кстати, ніяких потьоків немає, фонарика немає. Що побачимо, те побачимо. Заїхав так, як машина приїхала, без всяких оцих підпшикувань, підмояк двигуна. Защита нема. Коротше, двигун взагалі все ляля. Салінблоки навіть не потріскані, я б сказав би. Значить, що тут? Катал в оригіналі. Файно тут все є, я скажу вам ще. Де тут той оригінал? Видно, не видно. Каже, колись один чи хейтер, чи так не розбирається, хотів мені казана, така шви є переварений. Ну, чоловіче добрий. Не маєш толку, то й не лізь, куди тобі не треба. Дивіться, все оброблено, нічого не ржаве. Не хочу телефона туди пхати, непонятно куди, дивіться. Дивіться, ну все файно. Хм. А я журився, що тут геть кепсько. А воно не так вже й кепсько. Ну, геть файно. Ого. Хо-хо-хо, хлопці. Цей резонатор, то його взагалі новий, лямбдазонд навіть є, все є. Цей взагалі хтось поставив нового. Значить, так, далі що ми йдемо? Йдемо. Ресори цілі, стойки сухі. Нічого не гниле, як для Volkswagen. Люди добрі, хтось обробив нижче. В Німеччині чи на заводі. Стабілізатор нормальний ще навіть, теж не поржавів. Балка не поржавіла. Ви думаєте, то вам що, шутки? Вона не ржава.
Як для Volkswagen, то вона взагалі в ідеалі. В шоці. Глушник вже треба буде задній на заміну. Ще він не гарчить. Ще поїздить деякий час. Коротше, його хтось обробив. Оце респект хоч одному німцеві десь є в голові щось розум. О, якісь комахи завелись, то не ржавчина. Дивись, ну він її обробив. Оце чувачок шарить. І ще хтось в Україні поїздив. Дивись, друже. Резинка, Континенталь, зимова. Сідай і їдь. Ну треба там ті арки і пороги чуть підфарбувати. На капоті там щось чуть є. Ах, файна машина. Самому сподобалось. Зараз будуть писати ті, хто хоче, аби що-небудь скаже, остав собі. Мені не треба тих цих, я ж собі порад, я ж собі як захочу оставлю. У мене нема своєї машини, мав би я машину, це було б ще добре. Ладно, гарного цього перегляду.